Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні на нас очікують королівські новини. Принц Ендрю більше не принц. У нього забрали титули. Чи не стануть Меган та Гаррі наступними? Де буде жити Ендрю? Чи правда, що Сарі Фергюсон немає де жити? Що там за нові товари від Меган? І багато-багато чого іншого. Давайте з вами з усім цим розбиратися. Все ніяк не відпустить нас принц Ендрю. В хронологічному порядку розбираємо всю цю історію від моменту, коли він відмовився від титулів, до моменту, коли він погодився покинути Royal Lodge. І ось тридцятого жовтня було опубліковано statement від короля. Принц Ендрю більше не принц. Тепер він буде Ендрю Маунтбеттен Віндзор, а також він покидає Royal Lodge. В кінці стейтменту було сказано, що король та королева на боці жертв насилля і будь-якої іншої форми аб'юзу. І от тільки-тільки минулих новин ми з вами говорили про всі випадки, коли принців безпосередньо позбавляли титулів. Того самого титулу, як коли ти принц по крові, коли ти принц Ендрю, тільки тому, що ти народився у монарха. Яка це рідкість, взагалі, наскільки нечасто таке буває. Ще один момент, який нині залишається невідомим, як саме його буде позбавлено титулу. Поки це не було пояснено, це все ж таки буде акт парламенту і якийсь закон, як це було в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, чи що таке? Можливо, все ж таки буде доданий якийсь ще момент врегулювання, коли король, можливо, без дозволу парламенту, без додаткового акту парламенту, зможе самостійно лишати ем, титулів у будь-кого. Відповідно до того, як це буде проведено, буде існувати такий прецедент. І тепер питання, яке я часто зустрічаю на просторах інтернету, воно доволі логічне, а що ж тепер з Меган та Гаррі? Чи можна буде і з ними так зробити? І відповідь проста. <laughs> Ну, тепер можна, звичайно. Але історія просто Ендрю, а тепер я буду називати його тільки так, просто Ендрю, вона складніша, ніж історія Меган та Гаррі. Нехай вони і полоскали королівську родину, але це трішки різні речі, да, трішки різні з тим, що робив просто Ендрю. Я думаю, тут ем, до цих всіх титулів наклався момент, що вийшла книга Вірджинії Джуфре. А плюс всі ці старі емейли на світі. От просто все це воно скоплювалося, скоплювалося, і просто пройшов той час, коли цей титул треба було знести. Все ж таки, у Меган та Гаррі ситуація трішки-трішки відрізняється. Чи буде король забирати так само титули в Меган та Гаррі? Він може, так, але якщо чесно, я не думаю, що він це буде робити. Не занадто такий резонанс в негативному плані вони створили. Вони йшли проти родини, ображали родину, але при цьому існує Invictus Games, підтримка ветеранів, підтримка України, багато-багато чого іншого. Немає підґрунтя, вони не робили нічого протизаконного, проти людства, як це зробив принц Ендрю, тепер просто Ендрю.
Я завжди кажу, час покаже, але чесно, я думаю, що у Меган та Гаррі не заберуть титули, але тепер він це може зробити, тому що буде прецедент відносно просто Ендрю. Просто Ендрю прибрали зі списку перів Британії, а також його прапор було знято в Сент-Джеймсі. Також більше немає навіть мінімального офісу герцога Йоркського в Букінгемському палаці. Офіційна цитата представника в палаці: будь-яка присутність в палаці офіційно завершена. Король дав чітко зрозуміти, що тепер Ендрю не працюючий член королівської родини, він сам по собі, він просто, як звичайна людина, просто типовий британець, крапка, немає нічого. Але є ще важливий момент, він і досі залишається в лінії спадкування престолу. Щоб усунути Ендрю з лінії спадкування престолу, треба окремий акт парламенту, а також додаткова згода з королів співдружності. Поки про це ніхто не говорить. Але подивимось, може, <laughs> може просто руки не дійшли. Також король просто зараз розпочав процес, щоб позбавити Ендрю звання віце-адмірала, яке він отримав в дві тисячі п'ятнадцятому році на свій п'ятдесят п'ятий день народження, а також всіх його медалей. Тільки минулого тижня ми з вами говорили про те, що Ендрю пропонували будинки Фрогмор, в якому колись жили Меган Маркл та принц Гаррі, а також Аделаїду. Тож <laughs> забудьте про це взагалі. Було вирішено виконати Ендрю десь на території Сандрінгем Естейт. Чому? Для того, щоб, пряма цитата, Ендрю Маунтбеттен Віндзор прожив життя відлюдника. Що важливо, королівська родина взагалі не хоче, щоб він жив на території Віндзору. Абсолютно. Він буде жити на приватній території, приватна резиденція. Так як Сандрінгем абсолютно приватна резиденція, звідти жодні кошти ніяким чином ніколи платників податків не використовувалися. Хочуть вони використовувати абсолютно приватне місце, щоб за нього ніяк, ні з яким боком платники податків нічого не платили. І зараз є такий список, який знову ж таки неофіційний, але його доволі серйозно обговорюють, того, де він може жити. Цей список надав бі бі сі. І перший варіант – це Йоркський котедж. <laughs> І я вважаю, що це буде просто іронія долі, якщо він реально буде жити в Йоркському котеджі і кожен день згадувати, що він більше не герцог Йоркський. А цей котедж, до речі, також називають холостяцьким котеджем. Наступний варіант, також на території, звичайно, Сандрінгему, Парк Хаус. Це місце народження принцеси Діани, принцеси Уельської. Це будинок її дитинства. Дуже багато років цей будинок орендувався родиною Спенсер. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році його було подаровано благодійній організації для людей з інвалідністю Леонард Чешир. І вони використовували його для управління готелем на шістнадцять спалень для людей з інвалідністю та їхніх опікунів, їхні родини. І насправді воно всередині було трішки переналаштовано навіть під, під різні вимоги, які необхідні для людей з інвалідністю. Благодійна організація, вона планувала реконструкцію цього будинку за два і три мільйона фунтів. Ще, це було ще до початку пандемії, але в дві тисячі двадцятому році ця організація оголосила, що вона не буде продовжувати ем, цю пропозицію, вони будуть розривати ем, договір з маєтком, і тому з дві тисячі двадцятого року цей будинок стоїть, в принципі, пустий. Наступний варіант, який часто називають, це садовий будинок. Він такий гарненький насправді. Цей будинок колись був головною резиденцією садівника маєтку Сандрингем. Це такий будинок едвардіанського стилю, він має шість спалень, три ванні кімнати. Як на мене, це доволі величезний такий будинок для одного Ендрю, шість спалень, ну щось багато. У ньому дозволено проживання з собаками, і це один з двох об'єктів нерухомості в маєтку в Сандрингемі, які взагалі доступні для широкого загалу, для здачі в оренду на відпочинок. Не тільки для членів королівської родини, а типу просто для людей. На території розташована діюча лісопилка, а також органічна ферма. До речі, цей будинок влітку, в липні цього року, було виставлено тижнева оренда чотири тисячі сто десять фунтів стерлінгів. В принципі, для королівських резиденцій це не рідкість здавати нерухомість в оренду відпочивальникам. Вісім котеджів та будиночків, наприклад, доступні для оренди навколо замку Балморал у Шотландії. Тому це, в принципі, абсолютно нормальна історія. І останній варіант, який називають, але я впевнена, що можуть бути ще варіанти, про які просто ми не здогадуємося. Це будиночок, який називається Фолі. Це будиночок менший, він має три спальні, дві ванні і дві ванни і збудований в тисяча вісімсотих роках. Він дуже довго використовувався як мисливський будиночок та місце для післяобідного чаювання. От саме його е, також інколи здавали в оренду для відпочинку і кажуть, що в ньому може розміститися до шести гостей, на відміну від тридцятикімнатного маєтку у Віндзорі, де раніше принц Ендрю жив. В будь-якому випадку, давайте чесно, життя відлюдника просто Ендрю виглядає швидше як якась ідеальна пенсія з шикарним будинком, тому що будь-який з цих будинків, він абсолютно прекрасний будинок за містом. Це не в'язниця, не камера два на два, тому, звичайно, для нього це страшно, тому що він втратив все. Він втратив будинок, він втратив всі свої титули, на яких він заробляв, про це ми також пізніше поговоримо.
Але, давайте чесно, це не такий жах, на який він насправді мав би розраховувати. Також є цікава інформація від інсайдера. За його словами, Сара Фергюсон замовляла неадекватну кількість замовлень з Амазону, і тепер у них цілі кімнати в цьому Royal Lodge коробок, які ніхто ніколи не відкривав, або вони відкриті, покидані. І пряма цитата: «Знадобиться тижні, якщо не місяці, щоб витягти звідси все їх лайно». Вибачте, будь ласка, це пряма цитата. Говорячи про те, що коли ж все ж таки він з'їде, це доволі складно зараз зрозуміти. Написано, що типу, настільки швидко, наскільки можливо, але ця цитата нас доводить до того, що вивозити це все буде дуже довго. Ще важливий момент. На момент смерті королеви Єлизавети у неї залишилося дві собачки. І ці дві собачки, вони залишилися Ендрю та Сарі з тим списком, як їх треба годувати і все. І люди сильно перелякалися, а що ж буде з собачками зараз, коли Ендрю їде світ за очі. Але Букінгемський палац підтвердив, що вони особисто спостерігають за тим, щоб собак правильно годували, і все таке, і все з ними буде добре. Коротше, собаки, якщо що, будуть харчуватися краще за просто Ендрю. Також на цьому наші новини про просто Ендрю не закінчуються. Стало відомо, я була... Я не можу сказати, що я здивувалася, але я шокована від наглості. Стало відомо, що Ендрю Маунтбеттен Віндзор організовував приватну екскурсію Букінгемським палацом, ще коли покійна королева жила. Вона тоді перебувала в резиденції, це була екскурсія для двох бізнесменів за один і чотири мільйона фунтів стерлінгів, які перевели на рахунок ем, Сари Фергюсон. Ця екскурсія була в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Джея Блума та його колегу Майкла Еверса провели через ворота палацу на власному автомобілі колишнього принца після того, як їх забрали з п'ятизіркового готелю. Це був червень дві тисячі дев'ятнадцятого року. Ця їхня компанія Pegasus Group, вони найняли Сару Фергюсон як посла бренду для схеми видобутку криптовалюти, яка, до речі, втратила мільйони інвесторів, коли провалилася менше, ніж через один рік після початку роботи. Там також був окремий скандал з цією компанією. До речі, пан Блум, в принципі, такий специфічний підприємець, тому що до цього він створив невдалий музей на тему мафії в Лас-Вегасі. А пан Еверс також там щось мав якісь не найкращі бізнеси. Коротше, їх двох на екскурсії зустріли працівники. Вони супроводжували їх всередину палацу як святих золотих гостей. А пан Еверс самостійно розповів бі бі сі, що потім вони зустрічалися з королевою. Хоча пан Блум, наприклад, це заперечував. Пізніше того ж дня пан Еверс, пан Блум були запрошені тодішнім принцем на його захід. Це були змагання з бізнес-пітчингу в стилі Dragon's Den у сусідньому палаці Сент-Джеймса.
В принципі, того ж вечора вони також повечеряли разом з Ендрю, разом з принцесою, разом з принцесою Беатріс, а також з Сарою Фергюсон, навіть фото з цього прекрасного візиту є. Ось так Ендрю та Сара Фергюсон фінансували свій колишній спосіб життя. Ми просто розуміємо, що тодішній принц використовував свої королівські титули, зв'язки для особистої вигоди. Я пам'ятаю цей скандал, коли Сара Фергюсон намагалася продати зустріч з принцем Ендрю. Тепер ця новина. Я просто розумію, що це тільки початок. Оцих історій, коли вони за купу грошей продавали якісь такі речі, я впевнена, на мільйони доларів. Ще одна <laughs> весела новина. Виявляється, існує вулиця принца Ендрю в Карік-Фергюсі, графство Антрім. Це одна з вулиць Північної Ірландії, вона так і називалася, типу Street Prince Andrew. І громадськість в цьому місті висловила думку, що час взагалі-то <laughs> змінювати вуличний знак. І зробили вони ось це. Ще трішки повернемося до новини, де буде жити у нас просто Ендрю. Стало відомо, що він може оселитися в розкішній віллі вартістю десять мільйонів фунтів стерлінгів на території укріпленого маєтку королівської родини Абу-Дабі. Ця розкішна власність розташована в комплексі Sea Palace. Вона ретельно охороняється. Взагалі, я побачила якісь статті, що її охороняють сильніше, ніж Форт Нокс. Королівська родина запропонувала принцу Ендрю користуватися на березі моря цим будинком. Колись, взагалі, вперше про цей будинок сплило, коли він, а також шейх Мохамед бін Заїд Аль-Нахай, був разом з принцем Ендрю учнями в Гордонстоуні. Тоді вони ще подружилися. Шейх Мохамед наказав відремонтувати приватну віллу в комплексі відразу після смерті королеви Єлизавети Другої. Я думаю, щось той шейх розумів. Це шестикімнатна вілла з домашнім кінотеатром, критим басейном, тренажерним залом. І саме там пропонують опальному принцу пожити ем, подалі від уваги ЗМІ, там на всякий випадок раптом щось буде змінюватись. Просто шикарне місце. Також ЗМІ дізналися, що там величезна кухня, яка обслуговується кухарями, такі аксесуари, як вимикачі світла, лампи, крани, вони оздоблені золотом. Колись морський палац був збудований ще в вісімнадцятому столітті як сторожова вежа для захисту від морських набігів, і він був наданий Ендрю в дві тисячі десятому році. Букінгемський палац тоді наголошував, що це не був прям подарунок, він типу просто може користуватися цим будинком. Як воно є сьогодні, ніхто не знає, ніхто не скаже. Ем, є цікава книга «Зліт і падіння дому Йорків», ми її не так давно з вами обговорювали.
Автор цієї книги Ендрю Лоуні сказав, що взагалі цей будинок, він ідеально підходить для Ендрю. Він був би щасливий прожити десь, де ЗМІ замовчують, де до нього все ще будуть відноситися як до старшої королівської особи, як до Senior Royal, і він може собі жити легко і непомітно. І найпротивніше, це цитата з книги, його особисті стосунки з молодими жінками навряд чи будуть ретельно перевірятися в Абу-Дабі. Зараз все частіше говорять про те, що, можливо, Ендрю буде розділяти свій час між Британією та Абу-Дабі, може використовувати цю власність як свою базу. Вважається, що вілла насправді вже використовувалася в минулому як принцом Ендрю, тоді ще принцом Ендрю, так і його доньками, принцесами Беатріс та Євгенією. Тобто дівчатка також про це знають. Взагалі він почав відвідувати Абу-Дабі ще коли був спеціальним представником Великої Британії в, ну, з питань міжнародної торгівлі та інвестицій з дві тисячі першого. Але мені цікаво, от ви, друзі, окей, з якого дива взагалі таке запрошення все ще існує? Чому це місце все ще існує? Чому людина, яка таке не робила, ну, будь ласка, тобі десять будинків вибирай, по десять кімнат, де хочеш, там живи. Що стосується Сари Фергюсон, де вона буде жити? Зараз, на момент, коли я знімаю це відео, це вівторок, четверте листопада, невідомо, де вона буде жити. Якщо вірити мега-ексклюзивним інсайдерам, то все-таки вони будуть жити окремо. Про це пишуть багато таблоїдів. Взагалі, минулого тижня ми тоді з вами говорили, що їм буде надано два будинки, про це говорили таблоїди, поки це офіційно не підтверджувалося. І так як Ендрю не дають будинок на території Віндзору, я не думаю, що Сарі дадуть. Але кажуть, що на території Сандрінгему їй також будинок не буде виданий і взагалі припускається, що жити їй нема де. І Беатріс і Євгенія, до речі, зараз не в Британії. Вона кожна по своїх справах. Наприклад, двадцять дев'ятого жовтня принцеса Беатріс з'явилася в Саудівській Аравії. Це щорічна конференція, яку називають Давосом пустелі. До речі, у неї дуже уважні користувачі побачили помилку на бейджі, тому що на бейджі вказано Her Royal Highness Princess Beatrice of York. Оце її of York, йоркська, відображало її приналежність до батька, ще коли він був герцог йоркський. І це було вірно до дві тисячі двадцятого року. В дві тисячі двадцятому році вона вийшла заміж, і вона стала Princess Beatrice Міс Едуардо Мапелі Моці. Оце її міс Едуардо Мапелі Моці відображає ім'я її чоловіка. Вона взагалі вже там п'ять років більше не йоркська. Тому на бейджі прям мега стара помилка, плюс <laughs> і Ендрю вже не йоркський. Тому... А принцеса Євгенія тим часом у Парижі зі своїми подругами.
До речі, про Париж. Зовсім-зовсім трішки інформації з'явилося все ж таки про пограбування Лувру. Почали їх відловлювати. Це було куди швидше, ніж ми всі думали. двадцять п'ятого жовтня спочатку затримали двох чоловіків. Їх взяли в аеропорту при спробі вилетіти до Алжиру. Одного з них, у двох з них французькі паспорти, у одного ще є паспорт Алжиру. Обох з них пов'язали з місцем злочину, це Д Н К-сліди. Ми з вами про це говорили в телеграм-каналі. Також вони вже частково зізналися, до речі, їм в сумі можуть присудити до двадцяти п'яти років. двадцять дев'ятого жовтня ще п'ятеро людей було затримано в Парижі. Один з чоловіків був мішенню у слідчих з самого початку. У поліції є сліди його Д Н К, які пов'язують його з пограбуванням, з місця злочину. І він був одним із тих людей, кого вони тримали на прицілі, скажімо так. А інші четверо, це, я так розумію, його друзі, яких також притягнули. І сказано, що вони можуть надати інформацію про те, як було здійснено крадіжку, що, можливо, вони знають трішки більше. Але потім трьох з них було відпущено без звинувачень. Потім першого листопада ще двом жінкам тридцять вісім і тридцять сім років було офіційно висунуто звинувачення. Взагалі на даний момент офіційно пред'явлено чотирьом людям звинувачення, трьох відпустили без висування обвинувачень. Обвинувачені все ще заперечують свою провину, але залишаються, звичайно, під вартою. Типу, тих трьох, де вони зрозуміли, що ці люди нічого не мають спільного, їх відразу відпустили. другого і третього листопада прокуратура Парижа заявляла все ще, що це, ймовірно, дрібні кримінальники, а не вершина організованої мафії, не вершина тих, хто планував це пограбування. І один з виконавців, він все ще у розшуку. І найголовніше, станом на четверте листопада двадцять п'ятого року прикраси все ще не знайдені і розслідування триває. Тим часом принц Гаррі з'явився на подкасті. Хасан Мінхадж не знає. Знову піднялася тема громадянства принца Гаррі. Автор подкасту спитав у Гаррі, чи планує він отримувати громадянство С Ш А. І Гаррі знову сказав про те, що взагалі навіть близько таких планів немає. Мені здається, це оце раз на рік проходить оце питання громадянства принца Гаррі, чи хоче він <laughs> отримувати громадянство С Ш А, але я впевнена, що ніякого громадянства С Ш А він насправді не хоче отримувати. Пам'ятаєте, ми з вами в квітні цього року обговорювали фото, які незаконно зробили папараці. Принцеса Кетрін, принц Вільям, дітки, вони тоді були на відпочинку в, у Франції. Це були фото, як вони просто каталися на горах, і це були фото, як вони там в будиночку своєму щось робили. Так от, тоді Кетрін та Вільям подали до суду за вторгнення в приватне життя, за порушення конфіденційності. І ось цього тижня, тридцятого жовтня, якщо точніше, вони цей суд виграли.
Ось так. Тишком, нишком, спокійно, але своє вони відстояли. Король Чарльз закатив приватну вечірку у Віндзорському палаці. <laughs> Я, якщо чесно, коли побачила цю новину, я подумала, що це він так святкує, що він Ендрю прогнав. Але ні, це взагалі ніяким чином не пов'язані між собою речі. Це він вирішив таким чином відсвяткувати день народження принца Едварда, герцога Кентського. дев'ятого жовтня герцогу Кентському виповнилося дев'яносто років, і на честь нього була ця вечірка. На святкуванні були принцеса Анна, її чоловік віце-адмірал сер Тімоті Лоренс, принц Едвард, герцог Единбурзький, звичайно, був принц Річард, герцог Глостерський, а також ем, брати і сестри герцога Кентського, Майкл Кентський та принцеса Олександра. Меган Маркл запустила нову колекцію товарів. І на цей раз це різдвяні товари. Меган поділилася спочатку коротеньким відео незадовго до запуску цієї колекції, де уважні користувачі побачили блокнот, який лежав поруч на столі з її ноутбуком. Це блокнот явно з королівською монограмою. У-ля-ля. Ну, виглядає, давайте чесно, дуже гарно, ще такий колір красивий, темно-синій, він в мене, як, він в мене чомусь асоціюється з чимось дуже королівським. Але знову і знову і таблоїди, і прості користувачі приходять до того, що ну як так, ну використовуйте все королівське, коли так не любите родину. Тепер до товарів, які вийшли. Давайте спочатку варення обговоримо, тому що це дуже цікаво. Варення, яке раніше було по дев'ять доларів, тепер по дванадцять. В доступі і малинове варення, і апельсиновий мармелад, але щоб ви розуміли, варення короля, наприклад, коштує сім фунтів. А варення Меган тепер дванадцять фунтів. Я перерахувала дуже приблизно, це трішки більше дев'яти фунтів, тому варення Меган коштує дорожче, ніж варення короля. З'явилися набори варення по три штуки, там малина, апельсин і полуничне варення. До речі, полуничне варення окремо придбати не можна, тільки красивим набором. От красивий набор сорок два долари і можна набір без такого додаткового пакування тридцять шість доларів. Спеції для глінтвейну по шістнадцять доларів, їх там два виду. Також вона створила новий медочок, і тут так само окремо його придбати не можна, тільки в комплекті. Його можна придбати в наборі за шістдесят два долари. В списку товарів Меган з'явилися дві свічки. Вони кожна по шістдесят чотири долари. п'ятсот дев'ятнадцята каже, що цей аромат з укліном в сторону її королівського весілля. А свічка вісімдесят четверта присвячена ароматами до дня народження Меган. До речі, чайочки також стали дорожчі. Раніше вони були по дванадцять доларів, а тепер по чотирнадцять доларів. Також з алкоголю у Меган також поповнення. У неї з'явився брют. І я його називаю золотий брют. Ну, вісімдесят дев'ять доларів, вибачте, будь ласка, але це правда золотий. Я так приблизно округлила, це три тисячі сімсот гривень. Дуже приблизно. І пішла в Goodwine <laughs> дивитися, що ж там можна придбати.
Реально можна купити або дві-три пляшки реально непоганого брюту за такі гроші, або якийсь шикарний татінгер за дві п'ятсот, або навіть вдова Кліко коштує три чотириста гривень. Це дешевше за брют Меган. Ну, вибачте, правда, три сімсот це прям багатенько, багатенько. Але я зрозуміла, чому. І це дуже велике, але ми з вами вже навчені, ми відразу що робимо? Дивимося на етикеточку, тому що попередні напої Меган були створені не as ever, це воно просто порозливало чуже вино. А цей напій створено безпосередньо брендом As Ever. І це вино, це не така сама історія, як попередньо, це конкретно створено цим брендом. Тому я і думаю, що така висока ціна пов'язана з цією історією, що ну, дуже дороге собівартість взагалі таких товарів. І цей, це вино, цей брют, його можна придбати однією пляшкою, а не по три, як це було в попередніх варіантах. Також Меган опублікувала дуже незвичайне відео з принцем Гаррі. Воно, як на мене, дуже миле, але <laughs> що відбувається, ніхто не зрозумів. Я думаю, це відео з формату «Тут треба розуміти, тут, тут не треба розуміти, тут треба відчувати, що вони там відчували в той момент».
Кронпринцеса Інгрід Олександра Норвезька, майбутня королева Норвегії, зробила дуже короткий коментар з приводу справи свого брата Маріуса Хойбі, який буде відбуватися у лютому двадцять шостого року. Вона сказала, що це дуже складно для всіх, хто навколо, для неї, для сестри, для мами і тато. Вона дуже переживає за кожного, хто на кого повпливав, на кого повпливала ця справа. Також у неї запитали, чи не стало для неї складно бути так далеко, коли все це відбувається, так як вона зараз навчається в Сполучених Штатах. І вона сказала, що, напевно, це дуже складно, але інколи вона думає про те, що вона не хоче в це пірнати. Коротше, щось сказала, нічого не сказала, по суті, з неї мало що змогли витягти, але для мене фраза те, що вона не хоче в це пірнати, прозвучала якось дуже-дуже неочікувано і дуже дивно, тому що це страшна справа, страшна справа її брата в її власній країні. І, як на мене, казати, що ти не дуже хочеш в це пірнати, ну, краще, от чесно, оцю фразу вона б краще, як на мене, не казала.
А на такій ноті я буду завершувати наші з вами новини. Дуже дякую за вашу увагу, вам найкращої погоди та мирного неба над головою. Бережіть себе. На все добре.